Майже в самому центрі Амштеттена, у всіх на виду, у великому будинку проживала родина Фріцель, яка нічим не відрізнялася від інших. Ось тільки, як скаржився голова сімейства, електромеханік Йозеф Фріцель, не пощастило їм із дочкою Елізабет. Характер у дівчинки почав псуватися ще в підлітковому віці, а коли їй виповнилося 18, Елізабет пішла з дому і не повернулася. Наступного дня після раптового зникнення Елізабет її батько разом із дружиною Розмарі прийшли до поліцейської дільниці Амштеттена і подали заяву про зникнення доньки. У невіданні та тривожному очікуванні найгіршого безутішна родина, а разом із нею усе місто перебували кілька тижнів. Було обшукано всю округу, прочесано навколишні ліси, залучили Інтерпол, а відчайдушний батько навіть їздив до ворожки. Ну а потім усе з'ясувалося. У поштовій скриньці Йозеф і Розмарі виявили лист, у якому Елізабет повідомляла їм, що пов'язала свою долю з якоюсь релігійною сектою, почувається щасливою та наполегливо просить припинити її пошуки. Типу, як-не-як, я вже доросла людина. Час минав. У місті цю історію незабаром забули. Під час зустрічі Нового року Йозеф щоразу підіймав келих шампанського за здоров'я доньки, а дружині Розмарі капав у келих серцеві каплі і заспокоював її мудрістю на кшталт «від долі не втечеш, аби лише вона, наша донька, була щасливою». Йозеф Фріцель був типовим прикладом успішного бізнесмена, вдягненого в дорогий костюм. Здавалося, що у нього чудово йдуть справи. Голова сімейства займався продажем нерухомості і дбав про свою родину. Однак лише близькі знали, якою людиною він був насправді. З роками подружнього життя дружина Йосифа Розмарі перетворилася на пригнічену жінку, яка здригалася від будь-якого звуку, а їхні діти боялися батька не менше, ніж їхня мати. Він міг покарати їх за будь-що, за голосне слово, за забуту подяку, за брудний одяг, за незроблені уроки. У сім'ї було семеро дітей, 5 дочок і 2 сини. Діти Йозефа тікали з дому відразу, що не могли це зробити. Тільки дружина, молодша донька Елізабет і її розумово відсталий брат жили з Йосифом постійно. Розмарі мовчки терпіла всі випробування, адже чоловік погрожував їй смертю, якщо жінка хоча б подумає про розлучення. Елізабет була гарною та стрункою дівчиною, зі світлою шкірою та густим волоссям. Усі навколо не могли зрозуміти, чому в неї не було жодного залицяльника. Проте пояснення було простим. Щоразу, коли хтось проявляв до неї інтерес, батько суворо її карав. На шкільних вечірках вона сиділа в кутку, сподіваючись, що ніхто не зверне на неї уваги. Дружити з нею було заборонено, адже батько відганяв будь-кого, хто намагався з нею спілкуватися. Відносини батька до Елізабет були жахливо особливі. У 11 років Йозеф підклав дівчинці під подушку порножурнали. Коли їй виповнилося 14, він змусив її стати свідком його мастурбації. На 15-річчя Елізабет спробувала втекти з дому, але закони не дозволяли зробити це самостійно. Тоді батько змусив її повернутися.
За кілька тижнів до свого 18-річчя вона знову втекла до Відня разом із подругою. Фріцель втратив самоконтроль і почав шукати її всюди, навіть звертаючись до поліції. Він повідомив усім, що його донька потрапила в погану компанію. Йому повірили і повернули дівчину додому. Саме тоді все й почалося. І ви, ймовірно, вже здогадуєтеся, Елізабет фактично була вкрадена власним батьком, і він планував це дуже багато років. 28 серпня 1984 року вночі Йозеф Фріцель покликав 18-річну Елізабет допомогти перенести надзвичайно важкі двері до нещодавно відремонтованого підвалу та вставити їх у раму, буцімто йому не вистачало рук. Але це була пастка. Він штовхнув її у підвал. Цей підвал був бункером на випадок ядерної війни. Такі були тоді майже у кожному будинку. Йозеф переробив цей бункер у щось на кшталт кімнати. Елізабет опинилася прикутою наручниками до труби в ізольованому приміщенні. Перші кілька тижнів Фріцель тримав дівчину в повній темряві, а ще 9 місяців на короткому залізному ланцюгу. Елізабет намагалася докричатися хоч до когось, але стіни були звуконепроникними, а важкі двері з електроприводом відкривалися лише за допомогою пульта дистанційного керування. Батько спускався лише для того, щоб приносити їжу та чинити над нею насильство. Так було день за днем, рік за роком. Згодом ситуація стала ще гіршою. Елізабет завагітніла. Протягом усієї вагітності дівчина хвилювалася, чи народиться дитина здоровою. Піклуючись про це, батько приніс у підвал книги для майбутніх матерів, дитячі пелюшки, антисептик і рушники. Він закупив продукти наперед, спеціально об'їжджаючи магазини за межами міста, щоб не викликати зайвих запитань. У 1989 році Елізабет народила першу доньку Керстін, повністю наодинці, у підвалі. Фріцель при цьому не був присутній. Керстін народилася не зовсім здоровою. З перших днів її мучили судоми. Пізніше лікарі поставлять діагноз епілепсія. За словами Елізабет, після появи доньки їм стало дещо легше. Побої з боку батька стали траплятися рідше, і хоча гвалтування усе ще продовжувалося, життя Елізабет принаймні отримало сенс. Тепер у неї була дитина, про яку потрібно було піклуватися. Спотворена свідомість Фріцля почала сприймати доньку як партнерку. Він купував Елізабет провокаційний одяг, а сам елегантно вдягався, коли спускався до підвалу. Через рік Елізабет народила сина Стефана. Елізабет та її двом малюкам було надзвичайно важко в обмеженому просторі. Підземне приміщення мало площу лише близько 20 квадратних метрів. У ньому вони жили до того часу, поки Керстін не виповнилося 5 років, а Стефану 3. Увесь цей час Фріцель продовжував знущання над Елізабет, і діти були свідками, адже їм просто нікуди було подітися. У 1992 році народилася ще одна дівчинка – Ліза.
Але для неї вже просто не вистачало місця, до того ж дитина була неспокійною та постійно плакала. Фріцель вирішив випустити немовля, тобто підняти її нагору і віддати на виховання дружині. До того ж малеча почала хворіти, тож Елізабет була лише за.
Ми з Елізабет усе спланували разом, оскільки розуміли, Ліза з її поганим станом здоров'я не мала шансів вижити в підвалі. Було неважко переконати Елізабет написати лист, у якому вона зазначала, що не може виховувати дитину і тому відмовляється від неї. Можливо, їй і не хотілося віддавати доньку, але якщо вона любила її і хотіла, щоб та вижила, вибору у неї не було.
19 травня 1993 року Фріцель підкинув коробку з 9-місячним немовлям під власні двері. Дівчинка важила всього 5,5 кг і мала зріст 61 см. Окрім дитини, у коробці був лист від Елізабет. Дорогі батьки, ви, мабуть, здивовані, читаючи ці слова зараз, після стількох років, і вражені не менше. Я залишаю вам мою доньку Лізу, подбайте про мою малечу. Це ще більше переконало оточуючих, що Елізабет живе в якійсь секті і не має можливості самостійно виховувати дітей. У 1993 році Фріцель врахував свої помилки та почав розширювати підвал. До того часу Елізабет перебувала там уже 9 років і всіляко допомагала батькові. Лише так вона могла хоч якось поліпшити умови свого перебування. Разом вони викопали близько 200 тонн ґрунту. За ці роки Фріцель таємно вивіз із підвалу стільки землі, скільки помістилося б у 17 вантажівок. Підвал став більшим, але з вентиляцією нічого не можна було зробити. Це порушило б звуконепроникність приміщення. Фріцель давав своїй другій родині вітамін Д і встановив ультрафіолетову лампу, щоб компенсувати брак сонячного світла. Усе сміття спалювалося в печі, ванна, кухня, туалет – усе було підключено до загальної водопровідної системи будинку. Незважаючи на розширення бункера, його висота залишалася незмінною – 1,70 м, а в деяких місцях ще нижче. Елізабет і діти мусили ходити нахилившись. 26 лютого 1994 року Елізабет народила ще одну доньку – Моніку. З нею Фріцель вчинив так само, як і з Лізою. Цей випадок не залишився непоміченим і навіть потрапив до місцевих газет. Журналіст з Амштеттена написав цілу статтю про те, яка невдала мати Елізабет Фріцель, і вихваляв її батьків, які взяли на виховання дітей, що опинилися в складних обставинах. Моніку не удочерили, а прийняли на виховання та отримували за неї державну допомогу близько 400 євро на місяць. Через 2 роки Елізабет знову завагітніла двійнею, хлопчики. Фріцель знову залишив її народжувати самостійно, повернувся лише через 3 дні після пологів. Один із немовлят був надто слабким і помер.
Фріцель забрав його та спалив у печі для відходів. Другого близнюка назвали Олександром, винесли на гору. Дружина Фріцеля вже звикла, що їй постійно підкидають дітей, і не ставила зайвих запитань. Варто зазначити, що протягом усіх цих років соціальні працівники регулярно відвідували будинок Фріцлів і не виявили жодних порушень. Фріцлі дбали про онуків, займалися з ними гімнастикою, купували тонни книг і навчальних матеріалів, оточували теплом і увагою. Дітей навчали музиці, грі на флейті та трубі. Сусіди описували їх як дуже вихованих і справді щасливих дітей. У 2000 році бабуся і дідусь відвели дітей до психолога і розповіли про всі обставини їхнього усиновлення, про матір, що потрапила в секту та відмовилася від них. Але навіть після цього діти продовжували називати Фріцлів мамою та татом. Повертаючись у підвал, Фріцель приносив Елізабет фотографії Лізи, Моніки та Олександра, розповідав їй про шкільні успіхи її дітей, а діти з підвалу знали, що у них є сестри та брат, які перебувають на свободі. Важко уявити їхній емоційний стан у той час, як вони заздрили сестрам і брату, яким пощастило жити вільно. Коли Керстін і Стефан підросли, Фріцель опинився обличчям до обличчя з трьома дорослими людьми, але діти були надто слабкі, щоб протистояти йому. Навіть 18-річний Стефан у своєму стані не міг би перемогти дідуся батька. Фріцель психологічно їх пригнічував і постійно нагадував, що код від дверей знає лише він, а при спробі відкрити двері без коду піде газ. Керстін і Стефан уже були підлітками, але Фріцель не припиняв чинити насильство над їхньою матір'ю на їхніх очах. У 2003 році вона народила сьому дитину, хлопчика Фелікса. Йозефу Фріцлю на той час було 68 років. Вперше він допоміг Елізабет і прийняв пологи, хоча насправді допомога їй вже й не була потрібна. Молодшого хлопчика Фріцель залишив у підвалі. Він і його дружина ставали все старшими, і Розмарі вже не могла самостійно доглядати ще одну дитину. Поки троє прийомних дітей ходили до школи та відвідували гуртки, Елізабет намагалася навчити своїх дітей чомусь корисному. Вона проводила уроки по кілька годин на день, навчала їх німецькій мові та математиці. Проте діти все одно з труднощами навчилися говорити, погано підбирали слова і трохи заїкалися. Попри це, Елізабет виховала їх дуже ввічливими та слухняними, і Фріцель вважав її такою ж відмінною матір'ю, як і свою дружину. Замкнений простір зробив дітей відчуженими та апатичними. Більшість часу вони проводили лежачи або сидячи, бо для активних ігор у них не було достатньо місця та свіжого повітря.
Десятки років ізоляції, без світла, без лікарів і стоматологів негативно позначилися на здоров'ї дітей. Вони страждали від різних хвороб, проблем із серцем і кровообігом. Зуби псувалися і постійно випадали, вони терпіли зубний біль по кілька днів. У таких умовах будь-який грип або ангіна могли бути небезпечними, особливо через затхле і вологе повітря. Фріцель давав їм мікстури від кашлю, порошки від застуди та інші ліки, які не мали великого ефекту. Окрім застуди, діти страждали від сильних нападів кашлю, судом і спазмів. Фріцель давав їм аспірин, але, на жаль, двоє дітей успадкували від бабусі алергію на ліки. Молодший Фелікс міг годинами страждати від судом, а Керстін кричала у стані істерики, і ніхто не міг їй допомогти. Поки діти страждали в підвалі, Фріцель їздив у відпустки. Неодноразово він літав відпочивати в Таїланд із друзями, відпочивав, ходив на масаж, а вечорами відвідував нічні клуби. Але план Фріцеля зазнав краху, коли Керстін серйозно захворіла. Фріцель намагався лікувати її аспірином та мікстурами від кашлю, але стан дівчинки лише погіршувався. Її нудило кров'ю, і незабаром вона впала в кому. Елізабет благала батька відвести дівчинку до лікарні, і під її напором Фріцель все ж таки погодився. Він дочекався, поки його дружина Розмарі поїде на вихідні, відкрив двері підвалу і виніс Керстін на світ Божий, вперше в її житті. Фріцелю було вже 73 роки, і він не міг сам підняти дитину, йому допомагала Елізабет. Коли дівчинку винесли, Елізабет повернулася до підвалу. 19 квітня вона вперше за 24 роки опинилася на свободі, хай і лише на кілька хвилин. Фріцель не міг розбудити Керстін, тому викликав швидку допомогу. О 7 ранку він зателефонував до служби порятунку, бригада приїхала в будинок Фріцелів і забрала непритомну дівчинку до лікарні. Фріцель не поїхав із нею, залишився вдома, щоб зібратися з думками, а лише потім, одягнувшись, пішов слідом за внучкою дочкою. Тим часом Керстін перебувала при смерті. Її підключили до апарату штучного дихання і поставили на діаліз. Лікарям була вкрай потрібна будь-яка інформація про дівчину, щоб врятувати її. Вони розгорнули масштабну інформаційну кампанію, щоб знайти матір Керстін. Звернулися до ЗМІ та поліції. Усі почали шукати Елізабет. Справу про її зникнення, яка довгі роки припадала пилом на полицях, знову відкрили. Фріцель передав їм ще один лист від Елізабет. У ньому його втечена донька знову запевняла всіх, що перебуває в релігійній спільноті, і повідомляла, що у неї є ще діти. Вона описала, як хворів її син Фелікс, які у нього були симптоми, судоми, паралічі, а також, що Керстін страждала від болю в грудях. Поліція була занепокоєна, якщо у такої матері ще є діти, їх потрібно знайти і взяти під опіку, адже їхнє життя було під загрозою.
Поліцейські перевірили всі місцеві релігійні спільноти, але не знайшли жодного сліду Елізабет і дітей. Лікарі виступили на телебаченні зі зверненням до Елізабет, щоб вона з'явилася і допомогла їм. Будинок Фріцля почали оточувати журналісти. Елізабет, у якої в підвалі був телевізор, слізно благала батька відпустити її. Вона пообіцяла, що нікому не розповість про своє утримання, і Фріцель погодився. 26 квітня Фріцель випустив доньку з підвалу. Коли вдома не було Розмарі та інших дітей, Фріцель виніс Елізабет на гору, а потім відвіз її до лікарні, де її вже чекали лікарі та поліція. Поліцейські буквально кинулися до Елізабет, а Фріцель спробував чинити опір, за що його заарештували та відвезли до поліцейської дільниці. Елізабет влаштували справжній допит. Переважно питали, як вона могла так чинити з дітьми. Вона не хотіла говорити і дотримувалася версії про секту, де нібито не мала часу на виховання дітей. Після 2 годин переконань, що їй нічого не загрожує, Елізабет розповіла поліцейським свою справжню історію. Наступного дня поліцейські привели Фріцля додому і змусили його показати підвал. Самостійно вони не змогли його знайти. Треба було пройти через 5 підвальних кімнат, і лише за стелажами були замасковані двері у бункер. Так знайшли і 3 дітей Елізабет. Коли Елізабет знову опинилася на поверхні, їй було 42 роки. Проте жінка виглядала на всі 65. Життя без сонячного світла серйозно підірвало її здоров'я. Діти також були худими, блідими, напівпрозорими. У всіх виникли проблеми із зором, адже до того вони жили виключно при штучному освітленні. Елізабет та її діти отримали нові імена і почали життя з чистого аркуша в іншому місці. У них великий дім з великими вікнами та без підвалу. Всі проходять психологічну реабілітацію. Папараці не втрачають надії отримати нові знімки цієї родини. 19 березня 2009 року 73-річного Йосифа Фріцля засудили до довічного ув'язнення. Його визнали винним за 5 статтями: незаконне позбавлення волі, вбивство через недогляд, зґвалтування, рабство та інцест. Австралійський маніяк досі живий і відбуває покарання у виправній установі для психічно хворих, де відомий під вигаданим прізвищем Мейергоф. У нього діагностували роздвоєння особистості та маніакальну ідею повного контролю і підпорядкування інших. Наймовірніше, це пов'язано з тим, що в дитинстві він був небажаною та нелюбимою дитиною і виховувався в надзвичайно жорстких умовах. Виявилося, що він також роками утримував на горищі свою матір аж до її смерті у 1980 році, також приховуючи це від усіх. А також він уже мав судимість за зґвалтування і відсидів за це 1,5 роки. Розмарі про це знала і все ж таки продовжила з ним жити і народжувати йому дітей. На той час у них було лише 4 дитини.
Важко повірити, що Розмарі стільки років нічого не помічала і не здогадувалася. Можливо, боялася його аж настільки, що мовчала. Хоча не лише вона нічого не помічала, це був багатоквартирний будинок, і квартиранти Йозефа теж ні про що не здогадувалися. Чи достатньо довічного ув'язнення для вже і так старої людини за змарновані життя і зламані психіки? Риторичне питання. Чи щасливі після всього пережитого зараз звільнені діти та Елізабет? Теж питання риторичне. Але, дякуючи Богу, все ж таки шанс на щастя у них ще є.